Доброго дня! Сьогодні ми починаємо читати казку Василя Королів-Старого «Мавка Вербинка». В лісі знявся переляк. Першим вісником прибіг сам не свій. Аж мордочка йому побіліла, бувалий в бувальцях чорновухий заєць. Захекавшись, він перебіг цілим лісом й кого тільки спіткав по дорозі, перед кожним сідав на задні лапки. А передніми витирав вуса, відкашлювався й пошепки говорив: «Біда, братця, біда! Бачив я, своїми очима бачив на узліссі мисливців, собак, загонщиків. Десятки, сотні, тисячі, тисячі йдуть сюди. А в кожного по кілька блискучих рушниць. Ріжки мають, а торбинки величезні, мов лантухи. А собак, а собак, десятки, сотні, тисячі. Тікайте, братця, куди хто. На цих словах він відсапував і прожогом летів далі до нової зустрічі. Навіть здибавши лисицю, що саме вилізла з нори, й, приплюснувши око, на сонці потягувалася зі сну. Навіть перед нею був спинився на мить і гукнув: «Біда, братця! Мисливці на узліссі, десятки, сотні, тисячі». Але ж згадав, що й від самої лисиці йому так само може бути біда, а через те чкурнув ще дужче. Всі мешканці лісу заворушились. Хто тікав у поле, хто ховався у нору, хто шукав схови в дуплах або ж біг до очерету, що густо поріс понад болотом. А це й справді. Залунав постріл, загавкали ловецькі пси.
Заграли ріжки. Мавка Вербинка, що на день ховалася у великому дуплі старої верби над болотом, прокинулася й нашорошила вуха. Серце їй болісно стислося. Багато вже разів на своєму віку чула вона те собаче гавкання, ріжки, страшні постріли. Чула й знала, що багатьом звірам та птицям вони віщують смерть. Дзвінким, мов срібний голосок, вона кликала хух. Біжіть швидше, сестрички, до сусідніх лісів, кличте мавок, ясенинку, дубовинку, вільхівку, кленівку та шипшиночку. Сьогодні у нас буде багато нещасних. Боюся, що сама не впораюся. Тільки вона проказала ті слова, маленькі зелені хухи вже покотили з лісу, мов перекоти поле в різних напрямах. А вербинка узліссям полинула назад, щоб бути позад мисливців, бо там вона сподівалася найшвидше знайти поранених. Вона пролетіла повз молодих і старих панів, одягнених в мисливські вбрання та зелені брилі. Пролітаючи навпростець, черкнулася об одного пса, що мало її не вкусив, бо почув, як запахло біля нього її довге синє волосся. Далі полинула до лісникової хати, де вона так часто бувала. Там жив добрий лісник, що ніколи не уражав звірів, поважав лісовика, жалів і малих хух, а її мавку дуже любив. Навіть часом ставив для неї на пеньку у мисочці молочну кашку. Тепер лісникова хата була порожня. Самого ж лісника угледіла вербинка попереду мисливців з рушницею на поготові та двома псами на ретязі.
Чула вона, як знову вибухнули постріли, як жалібно заскиглив підбитий зайчик. «Князю, князю!» – кричав він, немовби просив його пожаліти. Чула все нові й нові постріли й почала уважно шукати під кущами. Під старим, спорохнявілим дубом її спіткав лісовик. Він був сумний, роздратований, його світлі блакитні очі палали, як сині вогники в печі. А кулаки було затято так, що аж довгі кіхті впивалися в руки. «Доню», – тихо озвався він до неї, – «поклич собі допомоги. Буде багато лиха». Я вже покликала, тату, послала хух. То й добре, не гай же часу. Ой, нароблять вони сьогодні, ті безбожники, великого нещастя. Багато їх, багато. А я тим часом піду попередити водяника та русалок. Може, хтось забіжить до води. Він сперся на свою патерицю й тихо посунув до болота. А мавка Вербинка вже угледіла пораненого зайчика. Він закопався у мох тільки по тому, як нервово здригалося його тільце, можна було впізнати, що там є хтось живий. Вербинка обережно підважила мох. Наполоханий зайчик аж напнувся з останніх сил, щоб втікати. Але, поглянувши каламутними очима, побачив Вербинку й тихо застогнав. Убили, убили мене, сестричко Вербинко. Куди ж тебе поранено, зайчику, вуханчику? Спитала вона. Зайчикові було перебито задню ніжку й прострелено бока. Вербинка швиденько знайшла чисту, суху порохавку, притрусила йому рани. На ніжку намотала листу подорожника й обв'язала блискуватою, мов бинда, стрічкою.
Потім спинила кількох подорожніх пухнастих джмеликів, щоб вони дали хворому свого солодкуватого білого меду. А з великого листа ведмежого вуха набрала водиці й напоїла пораненого. Йому стало легше. Велике спасибі тобі, сестрице. Прикрий же тепер мене добренько мохом та листом, а зверху поклади більшу суху гілляку, щоб не витяг мене відсіль якийсь забіглий пес, попрохав зайчик вуханчик. Вербинка зробила все, що було треба, і слабий задрімав. Тоді мавка ще наказала ракшам та сойкам нікуди відсіль далеко не відлітати, аж поки не скінчаться лови. На сьогодні це все.